Традиційно наприкінці листопада прогресивне людство вшановує пам'ять жертв однієї з найбільших трагедій в історії України – Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. В обласному центрі відбудеться низка меморіальних заходів, приурочених цій даті. Впродовж тижня в музеях, бібліотеках, інших закладах культури міста організовуються заходи, спрямовані на висвітлення трагічних сторінок історії України. Зокрема, у Музеї історії міста та Музеї студії фотомистецтва розгорнуто тематичні виставки архівних матеріалів, фотоматеріалів, творів мистецтва та літератури. двадцять першого листопада о чотирнадцятій у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» відбудеться перегляд тематичної кінострічки. Цього ж дня у дитячій школі мистецтв проведуть виховну годину «Полин гіркої скорботи». У ці дні у всіх загальноосвітніх навчальних закладах міста відбудуться уроки пам'яті жертв голодоморів. Безпосередньо двадцять другого листопада у місті відбудеться покладання траурних вінків, квітів, композицій, житніх та пшеничних колосків, встановлення запалених лампад і свічок до пам'ятників, пам'ятних знаків та місць захоронень жертв голодоморів. Початок о п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності України. О п'ятнадцятій тридцять скорботна хода вирушить від центрального майдану вулицями Соборною та Проскурівською до пам'ятного знаку «Ангел Скорботи». Поблизу Ангела Скорботи о шістнадцятій відбудеться панахида за жертвами Голодомору. У цей жалобний день рекомендовано керівникам підприємств, організацій, установ міста припустити державний прапор України, обмежити проведення розважальних заходів, трансляції у засобах масової інформації розважальних програм. Хмельничани традиційно запалять свічки на вікні свого помешкання.